Доброго дня, дорогі друзі. Сьогодні от після обіду вдалося мені вирватися в ліс. І от, власне, хочу вам показати, як засніжило трохи лісок в місті Придніпровську, або, ну, неподалік Старої Огріні, скажімо так. Тут десь було місто Пересічень старовинне. І от, власне, я думаю, що в цих місцях, скоріше за все, от, власне, цей лісок зберігся. Ну, точніше, тут раніше були дуби, а потім засадили вже отакими хвойними деревами. Але хочеться вам показати. На сьогодні, насправді, за ніч став оцей ліс, ну і інші ліси, да, які там якісь посадки, просто казковими. Звісно, що є десь там, може в Карпатах, може в Черкаській області, в Харківщина теж дуже красиві місцини. Але у нас у Дніпрі дуже от по-своєму є цікаві такі от локації. І старовинні, і цікаві. Земля тут просякнута минулим. Дивіться, яка соснище яке. Одну руку не, не обхватиш, дві руки, точніше, одна людина не обхватить повністю. Велика така. Білочки тут десь бігають. Дивіться, яка. Тут люди гуляють. Діточок вивозять на, на тачечках. Яке залізнене, красиве таке. От такі от. До речі, можна сьогодні попробувати поспівати. Воно холодно, звісно, але можна поспівати трошечки. Знаєте, і ще хочу сказати про того хлопця, вже може, ну, на природі завжди якось краще, ну, думати, казати, да?
Тим більше в такому місці, з Пирятина, да, здається, Полтавської області, який чоловік, ну, начебто розстріляв, да? Не знаю, я точно не бачила, тому казати можуть різне, але якщо він розстріляв ТЦКшника в обличчя, як вони кажуть, і це військовий був, який це зробив, і він захищав якогось з родичів, по одній там ідеї кажуть брата, по другій ідеї чоловіка дружини, не знаю. Ну, неважливо. Головне, що його забрали ТЦКшники, попросив той воїн, щоб вони його відпустили, але вони жорстоко поводилися, як завжди, я в цьому не сумніваюся, то навіть без відеофіксації можна казати, як вони поводяться, да? І свідчення тому чисельні відео, які в інтернеті. То, власне, людина, ну, такого стану, зараз його там е, кажуть, що а, і висловлення було від нашого керівництва військового, що прирівняли вони у цьому вислові ТЦКшників до воєнних. Уявляєте собі? Ну це взагалі. Це просто, я не знаю, як це. Мені здається, що військові мають висловитися щодо цього. Я думаю, нормальні військові не ті, які ото куплені. Вони скажуть, що які вони військові, як можна прирівняти ТЦКшників до, до людей, які служать. І оцей хлопець, він, який розстріляв ТЦКшника, він воював. І я думаю, він мав право так поступити, бо він знав ціну життя і ціну цим людям. Це моя думка. А крім того, можна довести людину до таких дій. І, власне, людина, яка служила у війську, ми знаємо, наскільки там крихка нервова система і втомлена у тих людей, які вже пройшли якісь випробування долі, втрачали своїх рідних, друзів на очах. Наскільки це все, і, і які вони стають, такі, знаєте, у них більш гостра, гострий вимір правди, ніж у звичайних наших людей. Да? Вони можуть, побачивши неправду, просто взяти, вдарити. Або, от як тут, застрелити. І як ви думаєте, чи можна було би... От я вважаю, що це козак, знаєте? От козак. Чи можна було звинуватити колись козака, от був такий, да, отаман Іван Сірко. І був такий випадок. Один із поляків, дуже сановитих, під час такого званого обіду, на якого запросили десь на заході, чи в Польщі, чи я не знаю, Сірка теж. І от, власне, Сірко сидів, і йому його посадили десь цього, я вже не пам'ятаю прізвище, якийсь поляк.
І він просто взяв, коли, ну, йому сподоб... не сподобалося, що Івана Сірка посадили е, в новому місці, де йому би хотілося сидіти ближче до, там, до короля чи до когось з представників влади. І він просто вирішив викинути речі Сірка. Ну, як оце буває, да, в школі кидають <laughs> твої речі і кажуть, я тут буду сидіти. Сірко, коли вернувся, а того прізвища було щось пов'язано, а, чекайте, він чи Лисицький, чи якось так. І він, коротше, каже той, каже, ти от, типа, сіромаха, Сірко, це вовк. Але ж лисиці, вони хитріші і розумніші. Ну, щось таке сказав в такому плані. На що Сірко, знаєте, при всій його культурі, при всьому тому, що він керував козаками, що він шановна людина. Він взяв і буквально викинув морду, дав тому Лисицькому, а ще йому сказав перед тим, що хоча від мене вовком смердить, як ти сказав, але коли вовк стоїть перед лисицею, то вона дужче смердіти починає з переляку. І дав йому прочухана добро. Розумієте, я про що кажу? Коли оце неправда, да? От неправда. Нужда закон руйнує, казав Іван Дмитрович Сірко. Запам'ятайте це, коли нужда, але не просто нужда, да, твоя, тільки твоя там мілка, а народна нужда, і коли ти бачиш, що щось настільки неправильно діється, що ти вже терпіти не можеш, то які тоді закони, якщо у нас закони не діють, ми знаємо, да? Тому я оцього хлопця вважаю, якщо він так зробив, той з Пирятина, ні, я не кажу, що я підштовхую усіх до цього. Але якщо він таке зробив, то його треба виправдати. Визнаючи його військові заслуги, а не просто так, як у нас зараз обсирати починають людину. А які його військові ще заслуги? Можливо, він заслужив щось. І воював, і віддавав, віддавав своє життя і своє здоров'я вже віддав у цій державі. А його зразу почали звинувачувати у всьому. І прирівняли його, хай він там застрелив, і, і життя ТЦКшника, який як бидло поводився. Бив, тягав. Ми знаємо, як вони поводяться. Тож, шановні друзі, це козак оце. В Пирятині славний козак, не, не знаю прізвища цієї людини. Але слава йому, якщо він так зробив.
Може, це підстава для того, щоб нас потім, ну, дехто каже, а може, використали просто. Вони будуть зараз гавкати, щоб нас оце прибрати от такі дії. Але я вважаю, якщо людина від душі це зробила, українець розстріляв в обличчя, то слава цій людині. Да, він не втримався, так не, не треба, може, робити було. Але ж, знаєте, бувають події, я ж кажу, коли оце не можеш ото неправду вже терпіти. От і питання, що далі буде в Україні? Бо люди, які воюють, які пройшли у це все, в них рівень цієї правди в душі набагато гостріший, ніж у звичайних людей. І тим більше, ніж у тих ТЦКшників, які заробляють людоловами. Бо за кожну людину вони отримують гроші. І тому вони такі ненависні до людей. І бачите, влада їх прикриває. Прирівняла їх вклад з вкладом військових, які служать не просто військових, а тих, хто воює. Отак от. Ну нічого. Все-таки треба на позитиві завершувати. Да, оце сьогодні, дивіться, який сніг. А ми ще з вами трошечки далі пройдемося і погуляємо. Бо я тут трохи заходила в магазин, буду вертатися вже додому. Але захотілося мені, дуже захотілося зайти оце, на цей куточок. <laughs> Аби і вас трохи підтримати, і зізнаюся і себе, бо е, от зараз дуже-дуже такі от якісь, ну не знаю, доволі складні ситуації. І хочеться вийти переможцем з цих ситуацій, і щоб душа твоя і твоє тіло було здоровим. Тому нам усім треба з, з природою спілкуватися. Вона нам, знаєте, багато, багато допоможе, і багато пояснить. І в нас самих в тому числі. Отак от, от дивіться, полетіла ворона. На жаль, сьогодні, ну я би, я оце хочу з дівчатами ще зібрати дівчат, але це мені не вдається, бо я не знаю, коли у мене те що вільне буде, бо я трошки там і суд у мене, і там свої різні питання. І люди, буває, просять підійти десь. І хочеться просто десь вийти, але поки, поки так.
От. А тут камінець якийсь стоїть. Я скільки була, до нього не доходила. Усе якось. Уявляєте собі, може я і себе записала. Щас подивимося. <laughs> Впало. Впало в мене телефончик. Котре зараз повитираю його, бо <laughs> сподіваюся, сподіваюся, кадр був цікавий. Ну, у мене просто чехла на нього вже немає. Хочу поставити, але треба тримати, тримати, щоб був. Оце я сьогодні не брала. Ну, якесь каміння тут таке величезне. Цікаве таке. Що воно за камінь? Цікаво. Не, не зрозуміло, але хтось його намагався фарбувати. Така велика камінюка. Так от. Де? Ну, його намагалися фарбувати. Але я думаю, що навряд чи його сюди, ну, хтось доставляв. Скоріше за все, що він тут був. Цей камінь отакий з кількох частин таких складений. А навколо ліс і краса. Ну, білочок поки не видно. Подивимося, чи далі вони будуть. Я зараз цей матеріальчик поставлю, а потім, може, ще. Поки так.